Останнім часом на Хмельниччині збільшилася кількість шахрайств, де використовуються платіжні картки та банківські рахунки. Тому кіберполіцією було ініційовано кейс для проведення навчань безпосередньо з тими працівниками, які розслідують ці злочини. Тобто це і оперативники, і слідчі підрозділи та підрозділи дізнання. Ми запросили би фахівця, який би розповів би нам всі технологічні моменти проведення різних транзакцій, перерахунків грошових коштів на банківські установи, а також різного типу платіжні системи.
І ми, як Україна, ми не є унікальними. Це загальносвітова тенденція. Вона пов'язана з тим, що розвиваються, діджиталізуються багато сервісів банківських. Тобто все, що робиться для зручності клієнтів, воно так само стає зручним і для зловмисників. Ну, а ті теми, які експлуатували зловмисники в цьому році, вони були пов'язані дуже сильно. Це виплати допомоги від держави, від європейських партнерів, тобто сайти, які імітували начебто виплату допомоги, а насправді забирали у потерпілих реквізити платіжних карток. Це сайти, які начебто мали б допомогти потерпілим отримати допомогу, да, а вони насправді забирали їх дані про логіни, паролі до інтернет-банкінгів. І це все призводило до того, що зростала, ну, просто суттєво зростала і сума тих шахрайських операцій, і їхня загальна кількість. Кількість фішингових сайтів за минулий рік в порівнянні з попереднім зросла вдвічі, за нашими підрахунками. Тому дуже багато ініціатив на державному рівні і міжбанківських, які спрямовані на те, щоб блокувати такі ресурси, щоб обмежувати доступ громадян України до таких ресурсів, саме фішингових ресурсів, які вимагають дані платіжних карток, які вимагають логіни, паролі. І от саме сьогодні ми про це говоримо, про те, як розслідувати такі кейси, бо людина стає жертвою шахрайства, вона звертається до правоохоронних органів. І що далі з тим робити, куди бігти, в кого яку інформацію отримувати, це сьогодні тема сьогоднішньої зустрічі.